Коли ми чуємо «державна школа», ми навряд чи уявляємо місце, де свідомо заражають гепатитом задля розвитку медицини, утримують дітей в жахливих умовах, катують, знущаються, або ж місце, де навіть свого часу працював серійний вбивця. У сьогоднішній розповіді ви дізнаєтесь про страшні сторони, таємниці державної школи Віллоубрук. Вітаю, шановне панство. Тема сьогодні буде нелегкою і, як минулого разу, стосуватиметься найменш захищеної категорії населення, а саме неповнолітніх. Окрім того, потрібно одразу порушити питання, де межа етичності наукових досліджень, що проводяться на людях. Звісно, що в наш час проведення таких експериментів, як Таскігі, коли протягом сорока років афроамериканців заражали сифілісом, аби просто спостерігати, яким чином вони помирають, важко уявити. Та все ж історія, про яку ви зараз дізнаєтесь, відбувалась лише приблизно п'ятдесят років тому. Отож, почнімо. Сполучені Штати Америки, Нью-Йорк, Стейтен-Айленд. Найвіддаленіший і найменш населений район міста. Саме там був розташований державний заклад – школа Віллоубрук для дітей з вадами розумового розвитку у період з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Плани забудови будівлі були розроблені тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, власне, як заклад спеціалізований. Проте після завершення будівництва у тисяча дев'ятсот сорок другому використовувався як лікарня армії Сполучених Штатів до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, після чого, як і планувалось, на тому місці з'явився заклад для дітей. Школа була розрахована на чотири тисячі людей, але вже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році мешканців було біля шести тисяч. В перші роки роботи спалахи гепатиту, зокрема гепатиту типу А, були нормальним явищем у швидше психіатричній лікарні, аніж школі. Позаяк освітні заходи там були номінальним і відносно рідкісним явищем. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на порозі спецзакладу з'являється доктор Сол Кругман. Оскільки пан Кругман був дослідником гепатиту і кору, від якого теж панувала висока смертність у школі, він не міг знехтувати ситуацією з розповсюдженням хвороб, тому вирішив повернути її на свою користь і займатися їх вивченням безпосередньо в осередку. Але яким ж чином? Як можна зрозуміти з перенаселеності, заклад мав попит, тому що подібних у США було одиниці, відповідно мав значний список очікування, чим в якості маніпуляції і скористався Сол Кругман, обіцяючи влаштувати дитину в заклад, інколи навіть в кращі умови, чим у інших, в обмін на згоду батьків на процедури, які він називав звичайним вакцинуванням. Позаяк у Віллоубруці вже були спалахи гепатиту. Проте правда виявилась страшнішою. Так званим вакцинуванням було намірене зараження неповнолітніх вірусним гепатитом типу А, шляхом годування їх екстрактом з фекалій, вже інфікованих хворобою, який домішувався до їжі. Ці маніпуляції проводили, щоб зрозуміти, якої дози достатньо, аби проявити симптоми хвороби, після чого піддослідного виліковували і повторно піддавали інфікуванню. Таким чином, науковець хотів встановити, чи стає організм резистентним до хвороби, тобто чи з'являється імунітет після одужання чи ні. Сол Кругман розумів неоднозначність експерименту, що він проводив. Рішення інфікувати пацієнтів Віллоубрука вірусом гепатиту далось нам нелегко, писав він у статті для журналу New England Journal of Medicine тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Протягом різних етапів експерименту дослідник публікував просування дослідження у різних престижних наукових журналах New England Journal of Medicine, Lancet, Journal of the American Medical Association. Перша ж публікація відразу викликала суперечливу реакцію його колег. А, до прикладу, спеціаліст з медичної етики Генрі Бічер писав стосовно ситуації у Віллоубруці: «Ніхто не має права ризикувати нанесенням шкоди одній людині заради блага іншої». Водночас сенатор від штату Нью-Йорк Сеймур Талер, який спершу критикував дослідження Кругмана, заявив, що той добився визначних результатів. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого сенатор від штату Нью-Йорк Роберт Френсіс Кеннеді, молодший брат тридцять п'ятого президента США Джона Кеннеді, без попередження відвідав школу і був шокований тим, що люди, далі цитую, живуть у бруді та нечистотах, їхній одяг лахміття, у кімнатах, в яких комфорту і радості менше, ніж у клітках, в які ми саджаємо тварин у зоопарку. Після цього громадськість вперше масово заговорила про Віллоубрук як про склад душевно хворих людей, які були залишені там сім'ями або ж іншими спеціалізованими службами, для того, щоб вони мали догляд та турботу, але отримали абсолютно протилежне відношення. Донна Стоун, захисниця розумово неповноцінних дітей, а також жертв жорстокого поводження з дітьми, отримала доступ до школи. Вона описувала перенаселені, брудні умови життя у закладі та недбале ставлення до деяких його мешканців. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Джеральдо Рів'єра, репортер місцевого телеканалу дабл ю ей бі сі ті ві, разом із оператором проникнув на територію установи і провів репортаж про нелюдські умови, які панували там. Про них йому розповів Майкл Вілкінс, лікар притулку, який не приймав участь в дослідженні вакцини від гепатиту. Рів'єра виявив низку жахливих умов, включаючи перенаселеність, неадекватні санітарні умови, фізичне та сексуальне насильство над мешканцями. Пізніше для порівняння журналіст відвідав кілька закладів у Каліфорнії і встановив, що умови були значно кращими. Хоча, можливо, на це безпосередньо вплинуло саме викриття ним ж жахів Віллоубруку.
Минуло майже п'ятдесят років, а у мене все ще не вертаються сльози. Умови були жахливими. Джеральдо згадував, як бачив голих, покритих власними фекаліями неповнолітніх, що бились головою об стіну. Думаю, я відчував себе приблизно як солдати, що звільняли полонених з концтаборів. Після розголосу і позовів до суду штат Нью-Йорк прийняв рішення зачинити двері державної школи для дітей з вадами розвитку Віллоубрук. Останній пацієнт покинув заклад сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Також як наслідок викриття було прийнято національний акт для нормалізації захисту піддослідних. Проте, згідно з розслідуванням New York Times у лютому дві тисячі двадцятого, багато з двох тисяч трьохсот випускників навчального закладу, які живі сьогодні, все ще страждають від жорстокого поводження. The Times повідомила, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році було дев'яносто сім повідомлень про фізичне насильство з боку працівників групових будинків, у яких мешкають випускники Віллоубруку, а також тридцять чотири звинувачення у психологічному насильстві та сотні інших випадків недбалості та іншого жорстокого поводження, як от неналежне використання засобів обмеження чи ізоляції. У дві тисячі одинадцятому році колишній мешканець державної школи Віллоубрук, науковець на ім'я Ентоні Торон, написав християнський молитовник «Молитви Ентоні», який був натхнений проведеним часом і насильством, зазнаним там. Як я казав на початку, також в спецшколі працював санітаром серійний вбивця Андре Ренд, також відомий як Кропсі, і навіть переховувався там після закриття. Про нього детальніше ви можете дізнатися у відео на каналі про міські легенди, які виявилися справжніми злочинами. А що ж Сол Кругман? Експерименти у Віллоубруці були лише початком його кар'єри. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році науковець став президентом американської спільноти педіатрів. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього він був нагороджений американською премією в галузі медичних наук, а саме премією Альберта Ласкера за суспільно значиму діяльність в галузі охорони здоров'я. Все життя Кругман захищав дослідження у Віллоубруці і в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році написав: «Сьогодні я переконаний так, як і в той час, що наші дослідження були етичними і виправданими». Кругман помер тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і в його некролозі в газеті The New York Times Віллоубрук практично не згадувався. Підсумувати я хочу двома цитатами. Доктор Кругман відкрив не лише штами гепатиту А і Б, але й безсумнівно пришвидшив розробку вакцини проти гепатиту Б, каже Пол Офіт, педіатр і директор Центру освіти в галузі вакцинування в дитячій лікарні Філадельфії. Проте він додає: «Я не думаю, що є якесь виправдання тому, аби заражати дитину вірусом, який може її вбити». Вакцинолог Моріс Хіллеман. Ці експерименти були найнеетичнішими з тих, які коли-небудь проводились над дітьми в Сполучених Штатах. Отож, де вона, межа етичності? Чи вартувало воно того?
Дякую, що були зі мною. Свою думку, як завжди, залишайте у коментарях. Також дякую спонсорам каналу: Яна, Кейт Случик, Катерина, Кіт Саймон, Ксенія Мамчій, Ніна Лешан, Інна, Євген Рибка, Джіно Парк. Якщо я десь неправильно поставив наголос чи неправильно вимовив, будь ласка, виправте мене в коментарях. Також дякую тим, хто підтримує мене гривнею на Buy Me a Coffee чи через одноразовий донат на МоноБанку. До речі, це все зробити ви можете за посиланнями під відео або за ку ар кодом на екрані. Також невимовна дяка тим, завдяки кому я взагалі можу розповідати вам ці історії для Збройних сил України. І пам'ятайте, не варто боятися темряви, варто боятися тих, хто ховається у ній.